сімнадцять мільйонів переглядів – це тільки на Ютубі під е, цим кліпом.
Да.
Скільки це, якщо перевести в монетизацію?
По-моєму, да. Я вже
Скільки ти на ній вже заробила?
на Ютубі?
От чисто з Ютубу.
Ти знаєш, там, е, ну, іде ж, е, що, там щомісячна оплата там якась приходить, е, але я користуюсь е, на Ютубі багато через те, що постійні з- запуски пісень, часто я зараз випускаю пісні.
Угу. Так. Угу.
Ну, зараз вже давно після «Мужчини я буду» був переклад, і далі ще нового я нічого не запускала, ну ось буду.
Угу.
Я беру там трошки в кредит, тобто в Ютуба є така історія, що він може давати тобі кошти в кредит. Тому я, да, я дуже багато, типу, я трачу, знаєш, типу, на, там, на рекламу, на е, таргет там, або що.
Да. Прикольно. Угу, угу.
Але, ну, до, знаєш, коли початок ти запускаєш пісню, саме такий, типу, активний це місяць перший, і це самий перший заробіток, це самий, в принципі, великий заробіток на Ютубі, от з однієї пісні.
Угу. Угу.
До дев'яти тисяч е, доларів от у мене на місяць було.
Угу.
Але так як я користуюсь, ну, ще коштами, ну, до, тобто воно до мене там доходить вже, <laughs> ну, менше трошки.